Записати номери гарячої лінії каналу Крим СОС. нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять один п'ятдесят три дев'яносто сім. М Т С. Оператор Лайф нуль дев'яносто три триста вісімдесят вісім нуль дев'ять тридцять два. Київстар нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто два тридцять три тридцять вісім. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять один п'ятдесят три дев'яносто сім, нуль дев'яносто три триста вісімдесят вісім нуль дев'ять тридцять два і нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто два тридцять три тридцять вісім. Також для... є телефони для жителів міста Севастополь. Їхній телефон гарячої лінії Крим СОС нуль дев'яносто дев'ять сто сорок п'ять дев'яносто один сімдесят сім та нуль дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят чотири тридцять вісім сімдесят. Я повторюю, це номери Севастопольського Крим СОС. нуль дев'яносто дев'ять сто сорок п'ять дев'яносто один сімдесят сім, нуль дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят чотири тридцять вісім сімдесят. За цими номерами можна звертатися у Криму для того, щоб отримати допомогу для військових, інформаційну підтримку, евакуацію сімей з Криму, допомогу проїзду журналістам, збір гуманітарної допомоги. Також українцям, які живуть на континенті, прошу телефонувати за цими номерами і пропонувати свою допомогу, якщо у вас є бажання і можливість. Щойно ми заговорили про Крим, як люди розтягнули оце величезне тридцятиметрове полотнище, яке ми тут зшивали напередодні цього ганебного псевдореферендуму п'ятнадцятого березня. Його було зшито тут в Українському домі. В суботу ми презентували цей прапор. Було запропоновано кожному залишити частиночку свого серця.
І тепер цей прапор повернувся до нас. А зараз
Слава Україні! Вітаю всіх, це Руслана Лижичко. В нас не було дуже гучного оголошення, що сьогодні в неділю віче, тільки через те, що ми думали, що люди в принципі, люди в принципі розуміють, наскільки відповідальний сьогодні момент, і самі зберуться. Тому я дуже прошу всіх, хто прийшов на Майдан, підходьте ближче до сцени. У нас дуже багато поважних гостей, дуже багато людей, які зараз вийдуть на цю сцену, які приїхали спеціально, незважаючи хто в кого був час, не був, стан здоров'я дозволяє, не дозволяє. Люди приїхали сьогодні на Майдан для того, щоб висловитися, тому що сьогодні мовчати не можна. Я би просила всіх, хто е, хоче десь пофотографуватися, ви це можете зробити потім. Ми хочемо розпочати зараз наше традиційне віче, так як це завжди було, о дванадцятій годині. Хочемо, щоб всі люди, які прийшли зараз на Майдан, підійшли чим ближче до сцени, щоб ми могли розпочати це віче. І я дуже рада, що сьогодні світить сонце, але насправді ситуація сьогодні настільки критична, що я думаю, ми не тільки повинні з вами зібратися, щоб поговорити, але є більш важливі речі, які сьогодні потрібно буде озвучити з цієї сцени, потрібно буде рішуче визнати конкретні речі, що ми можемо як громада. Тому е, туристичний формат Майдану пропоную перенести трошки на пізніше і розпочати зараз той формат Майдану, який завжди своє призначення виконував протягом останніх чотирьох місяців. Дякую. Я передаю слово ведучому і йду зустрічати гостей, які прийшли спеціально виступити перед суспільством у цей відповідальний критичний момент. Дякую.